Юр, зрозумій, мені потрібно відпочити, мені потрібно з'їздити кудись в ретрит. Я вже просто втомилась, мені потрібно перезавантажитися.
Іди збирайся. Зараз я тебе відвезу.
Ти серйозно? <laughs> Я пішла речі збирати.
Ін, нічого не бери з собою, там все видають.
То це щось luxury, що це таке? Кажи, кажи.
Це секрет, но тобі точно сподобається. Давай бігом в машину. На, одягай, буде тобі романтик, як ти любиш.
Юрка, ну ти вмієш здивувати. Юр, то може заїдемо все-таки за купальничком новеньким і кремушки якісь візьмем? М?
Там все видають, там повний all-inclusive.
Ох, і балуєш ти мене.
Давай, Ін, руку пішли.
<laughs> Давай.
Давай, давай. Давай, йдем. Все, відкривай, я привіз.
Куди?
Ну подивись, он, поверни голову.
Ну, нормально.
Ти ж хотіла ретрит, ну чого ти обіжаєшся? Відпочинеш.